Розпад імперії зла – головні питання про долю Росії.
Жалкое, бесконечно жалкое зрелище.
Генерал Бен Ходжес закликав світ готуватись до розпаду Росії, щоб зменшити геополітичні наслідки від цього процесу. І стали лунати припущення, чи означають ці заяви, що Ерефія уже захиталась. Те, що Росія не може впоратись зі своїми внутрішніми проблемами, уже давним-давно відомо всьому світу. Інша справа, що світ заскочений зненацька ядерним потенціалом, що так само трухлявий, як і вся Росія. Але ж ніхто не аналізуватиме технологічну складову, бо існує ядерний переляк у світі. Як же правильно готуватись до розпаду Росії? По-перше, потрібно поставити питання дуже чітко. Як позбавити кремлівський терористичний кооператив «Озеро», який захопив владу в Росії, можливості управляти ядерною кнопкою? Бо немає небезпеки в тому, що ядерний потенціал може розійтись по національних державах. А чого хоче світ в результаті цієї перемоги? Позбавлення Росії ядерного статусу, репарацій, капітуляцій, відсторонення Путіна, відсторонення від влади кооператива «Озеро». Тут стільки питань, на які, наприклад, у Другій світовій війні почали відповідати ще в грудні 42-го року. Ще тоді ніхто і в проекції не бачив перемоги. Де можна ці питання розглядати? Тільки у форматі Рамштайну. Але щоб ці питання розглядались, формат Рамштайну повинен доповнитись двома рівнями. На військово-технологічному рівні не розглядаються питання, що таке перемога і яка мета. Сьогодні задекларована політична мета цієї війни з українського боку. Ми чули одну – вийти на державний кордон. Але зараз уже видно, що навіть вийшовши на кордон, ми не розв'язуємо стратегічне питання, бо є така зброя, як ракети. Розумні люди зараз сказали, що змінюється сам характер війни. Правильно вони кажуть, але не договорюють, що саме змінюється. Фронт як явище зникне, але ракети будуть продовжувати літати. І питання полягає в тому, якщо не вразити кремлівський режим в його серці в Москві, чи можна забезпечити перемогу? Відповідь однозначна – не можна.
Ми долучаємо до нашого аналізу генерала Броні Вальдемара Скшипчака, колишнього командувача сухопутних військ Республіки Польща. Будемо, звісно, говорити з паном генералом про найбільші промахи і помилки російського генштабу і нетривіальний колосальний успіх наших збройних сил на сході України. Щиро вітаю вас, пане генерале.
Witam serdecznie, panie generale, Polska, sława Ukrainie.
Нехай живе Польща! Слава Україні!
Нехай живе Україна, слава Польщі!
No i oczywiście teraz poproszę przejść do zwanej detalicznej analizy dla Zbrojnych Sił Ukrainy.
Попрошу вас перейти до так званого детального аналізу чуда на харківському напрямку. Ми розуміємо, що Збройні сили України вдарили настільки потужно, що російський фронт посипався.
Tyle mocno, że front rosyjski posypał się.
Właśnie <clears throat> ten sukces
Власне, тим успіхом ви завдячуєте тому, що від 3 квітня цього року проводили оборонну операцію в районі Донбаської дуги на Донбасі.
tego roku prowadziliście operację obronną w rejonie w Donbasie.
І в проведеній вами битві військом керували дуже добре, ви дуже добре захищалися, чим знекровили російську армію.
I w tej bitwie, która kierować bardzo dobrze, znakomicie dowodzono prowadziliście bardzo dobrą obronę, która przeprawiła armię
Росіяни втратили там свої найкращі війська, ламаючи зуби об вашу оборону на Донбасі. Ви завдали росіянам неймовірних втрат на Донбасі.
swoje najlepsze wojsko, łamiąc zęby na waszej obronie w Donbasie.
Росіяни втратили весь свій потенціал.
Zadaliście Rosjanom straty.
І завдяки цій обороні, яка виснажила росіян, зможете вигравати наступні бої.
Potencjał i dzięki tej obronie, która wyczerpała Rosjan, będziecie mogli wygrywać kolejne bitwy.
Повторюю, першою найбільшою битвою, вашим найбільшим успіхом є ваша оборона на Донбасі.
Powtarzam, pierwszą, największą bitwą i waszym największym sukcesem jest wasza obrona w Donbasie.
Той командир, який 4 місяці вів ту оборону, з успіхами для мене є вашим героєм.
Ten dowódca, co prowadził przez 4 miesiące tę obronę z sukcesami, jest dla mnie waszym bohaterem.
А всі інші операції зараз є наслідком того, що ви виснажили російську армію на Донбасі, і вона вже не має сил захищатися чи битися.
Teraz wszystkie inne operacje są tylko konsekwencją tego, żeście wykrwawili w Donbasie armię rosyjską, nie ma siły
І те, що відбулося на Харківському напрямку, це результат двох чинників. Перший – те, що росіяни зазнали поразки на Донбасі, а другий – те, що ваш президент і політики ввели росіян в оману щодо намірів проведення головної операції, головного удару.
To, co się stało na kierunku charkowskim, wynika z dwóch rzeczy. Pierwsza to to, że Rosjanie ponieśli klęskę w Donbasie. Drugie to, że wasz prezydent i wasi politycy wbili Rosjan co do zamiaru przeprowadzenia tej głównej operacji, głównego uderzenia.
Говорив президент Зеленський та ваші командири, що маєте намір зробити це на півдні, на Херсонському напрямку.
Wojska na północy, na wschód od Charkowa, na północ od Czugujewa.
Там також проводилися операції для заплутування, використовувалося багато засобів. Власне, під цим прикриттям ви зібрали військо на півночі, на схід від Харкова, на півдні від Чугуєва.
Tam trwało podobne uderzenie na rosyjską obronę, która była nieprzygotowana i obsadzona przez słabe wojsko.
І вдарили по російській обороні, яка не була готова і складалася із слабкого війська.
Najlepsze wojsko poszło zgodnie z waszym życzeniem na południe Ukrainy, na kierunek chersoński.
Бо найкращі війська пішли згідно з вашим бажанням на південь України, на Херсонський керунок.
Bo wyście wmylili Rosjan co do waszego zamiaru uderzenia.
Бо це ви заплутали росіян щодо своїх намірів.
Stąd to powodzenie na kierunku chersońskim, przepraszam, charkowskim.
Звідти цей успіх на Харківському напрямку.
I wydaje się, że ta bitwa, błyskawiczna bitwa, w której rozbiliście wszystkie siły rosyjskie znajdujące się na wschód od rzeki Siewierski Doniec, na północ od Izjumu.
І здається, що це блискавична битва, у якій ви розбили всі російські сили, які перебували на сході від річки Сіверський Донець та на північ від Ізюму. Зараз вони ще намагаються окопатися і оборонятися, але, на мою думку, цей ваш удар з півдня вздовж східного берега річки Оскіл зруйнує російську оборону, і росіяни підуть на північ за кордон.
W tej chwili Rosjanie próbują na Oskil się bronić, ale moim zdaniem to wasze uderzenie od południa wzdłuż wschodniego brzegu rzeki Oskil zroluje rosyjską obronę.
Бо вже не мають тих резервів, якими могли б закріпити ті позиції.
Rosjanie pójdą na północ za granicę, bo nie mają już tych odwodów, którymi mogą te pozycje obsadzać i odwodów, które mogłyby wasze natarcie zatrzymać.
І не мають резервів, які б могли затримати ваш наступ. Не знаю, які мають наміри українські командири, чи хочуть далі бити росіян у Харківській області, але видається, що варто це завершити.
Nie wiem, jaki jest zamiar dowódców ukraińskich, czy dalej chcą bić Rosjan w Charkowskim, ale wydaje się, że trzeba to dokończyć.
Пане генерале, ми не любимо росіян, навіть холодно їх ненавидимо, але ми ніколи не думали, що їхні командири настільки дурні або некомпетентні.
Dowódcy wojskowi są na ile głupi albo niesprawni.
Як так могло трапитись, що вони зробили настільки великі помилки?
Się mogło popełnili na tyle poważny błąd.
To znaczy świadczy to o tym, że rosyjscy dowódcy są słabymi dowódcami.
Це свідчить про те, що російські командири слабкі командири.
Ja ich detalnie nie znam, ale oni są słabi.
Я їх особливо не знаю, але вони точно слабкі або ж погано підготовлені, оскільки дали себе обдурити щодо перебігу тієї головної операції.
Słabo przygotowani, skoro dali się wam zmylić co do przebiegu operacji, czyli oni byli przekonani, że na południu będzie, tam przerzucili wojska, a uderzyliście na północy, no to ja bym powiedział, że szkolny błąd Rosjan.
Вони були переконані, що вона буде на півдні, перекинули туди війська, а ви вдарили на півночі. Я б сказав, що це шкільна помилка росіян.
Oni dać rady, że nie są w stanie przewidywać operacji rosyjskiej, to jest bardzo ważna.
Виглядає на те, що вони не в стані спрогнозувати хід операції.
A które wy macie, to jest pytanie, które dokładnie obserwuje, monitoruje wojsk rosyjskich.
І зараз це одна дуже важлива річ. Перевага, яку ви маєте, це ваша розвідка, яка детально моніторить пересування російських військ.
Rosjanie z kolei nie mogą rozpoznać waszych manewrów, stąd macie przewagę rozpoznawczą, a przewaga rozpoznawcza to przewaga informacyjna.
У свою чергу, росіяни не можуть розвідати маневрів ваших військ. Отож, маєте перевагу у розвідці над ними, а перевага у розвідці – це перевага інформаційна. А коли є ця перевага, ви знаєте, де вдарити і коли вдарити.
A jak jest ta przewaga, wy decydujecie, gdzie uderzycie i kiedy uderzycie.
Chciałbym podziękować oczywiście i Polsce, która znalazła możliwość wydzielić nam tak zwane kraby.
Я б хотів подякувати і Польщі, яка знайшла можливість виділити нам так звані краби.
Tak, przecież do tej pory jeszcze czekamy na leopardy z Niemiec.
Адже ми все досі чекаємо на леопарди з Німеччини, що є досить дивною ситуацією.
Tak? No i dość dziwna sytuacja, jak pan wcale ocenia tą pomoc zachodnią.
Як ви загалом оцінюєте ту західну допомогу?
Chodzi oczywiście o te państwa, które obiecują nam pomagać, chodzi o przykład o Hiszpanię, o Niemczech, tak, ale do tej pory nie widzimy Co się dzieje, waszym zdaniem?
Йдеться про ті країни, які обіцяють нам допомагати, наприклад, Іспанія, Німеччина, але по сьогодні ми тих танків не бачимо. Що відбувається, на вашу думку?
Oni boją się Rosjan?
Вони бояться росіян, чи, можливо, вони вважають, що Україна не повинна перемогти росіян, бо Росія може застосувати ядерну зброю?
Czy być może uważają, że Ukraina nie musi zwyciężyć nad Rosjanami, dlatego że Rosja może użyć broni jądrowej?
Як загалом виглядають подібні переговори?
Jak wygląda wcale ta negocjacja?
Znaczy przede wszystkim pierwszą kwestią czołgi Leopardy.
Першим питанням були танки «Леопарди». Німці вже не мають що вам дати, бо вони «Леопардів» вже не мають.
Niemcy już nie mają wam co dać, bo już Oni już nie mają wam co dać. To, co oni mają, to co dają Czechom, to jest złom.
А те, що мають, те, що дають чехам, то є брухт, краще того не брати.
Lepiej tego nie brać. Jako czołgista, który zna te czołgi, odradzam wam.
Як танкіст, який знає ті танки, я вам цього не раджу.
Lepiej, żeby Amerykanie dali wam swoje Abramsy.
Краще американці дали б вам свої «Абрамси» або Польща свої «Леопарди», але це вже справа політиків.
Albo Polska swoje Leopardy. Ale to już sprawa Natomiast jeśli chodzi o państwa zachodnie, które powinny wam pomagać, które deklarują pomoc, a tak naprawdę nie pomagają.
Проте, якщо говорити про західні країни, які повинні вам допомагати, які декларують допомогу, а насправді не допомагають, схоже на те, що політика Берліна, Парижа, Мадрида є політикою, яка опирається на очікування до Путіна.
Wydaje się, że polityka Berlina, Paryża, Madrytu jest taką polityką, która jest w myśl może oczekiwań Putina. To jest, panie redaktorze, działanie, które sprzyja przedłużeniu wojny.
То є, пане редакторе, дії, які сприяють затягуванню війни.
Berlin, Paryż, Madryt, moim zdaniem robią taką która ma służyć przedłużeniu wojny.
Берлін, Париж і Мадрид, на мою думку, провадять таку політику, яка має слугувати затягуванням війни.
To jest dla mnie niezrozumiałe, bo przez nich ta wojna będzie dłuższa.
Це для мене незрозуміло, бо через них та війна буде довшою.
Bo jeżeli oni się nie przytrzymają pomocy dla was, to ją sabotują, czyli sprzyjają Putinowi, a gra tylko o jedno: przetrwać jesień, zimę i do
Якщо вони не виділять допомоги для вас, то вони її саботують, тобто сприяють Путіну. А Путін у цей момент грає лише на одне – протриматись осінь і зиму до весни.
Якщо буде інший сценарій, то ви його розіб'єте та викинете до кінця жовтня з України.
To wy go rozbijecie do końca, wyrzucicie go do końca państwa z Ukrainy.
Так, певно, і буде. Але тут не може бути ігор Парижа, Берліна і Мадрида на Путіна.
Tak pewnie będzie. Ale tu nie może być gry Paryża, Berlina i Madrytu pod Putina, bo
Бо це тільки спричинить затягування війни, спричинить більше жертв в Україні у цій війні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.